Деревовидна гортензія Анабель. Що треба зробити, щоб кущ був такий великий, щоб суцвіття були неймовірні? Треба навесні, в березні місяці, зробити правильну обрізку. Обрізаємо всі пагони на дві або на три бруньки. Рахуємо. Перша пара бруньок, друга пара бруньок. Обрізаємо. Перша пара бруньок, друга, третя обрізаємо. Тоді суцвіття будуть великі. На пагонах, які відросли цього року, ось він молодий, дивіться. Ось, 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 ось. На ньому теж буде суцвіття. Неймовірна, велика, найневибагливіша з усіх гортензій. Деревовидна гортензія Анабель, вона ще й пахне.